Учнівський інноваційний бізнес-хаб відкрили у Чернівцях. Чим там займатимуться?
Хаб для учнів започаткували у рамках меморандуму про співпрацю між управлінням освіти Чернівецької міської ради та економічним факультетом ЧНУ імені Юрія Федьковича.
Десь вже майже рік тому з'явилася ідея, я анонсувала тоді про те, що будемо в 23-24 навчальному році запроваджувати інноваційний бізнес-хаб, аби ми чекали такої слушної нагоди, і той час якраз настав. Тому саме зараз, до того, як діти починають складати підсумкові свої контрольні, так, завершувати навчання і складати НМТ, врешті готуватися посилено і складати його, а ми проводимо бізнес-хаб.
Питання підприємництва, інновацій, модернізації суспільства, вони є дуже і дуже на часі, тому що наші школярі, старшокласники – це та молодь, яка в майбутньому буде модернізувати нашу державу. Не відбудовувати те старе, що було, а створювати нову країну на нових принципах. Саме тому дуже приємно з нашими школярами попрацювати над питаннями економічної грамотності, підприємництва і дати їм ті основні навички, які допоможуть їм в майбутньому зреалізовуватись в цьому напрямку.
Мета учнівського інноваційного бізнес-хабу – виховати фінансову грамотність у молоді.
Доценти та професори економічного факультету Чернівецького національного університету впродовж 2 місяців посилено щотижнево будуть займатися з дітьми для того, щоб провести їх фактично від ідеї формування команди, як потрібно працювати в команді, як обрати ідею для свого власного бізнес-проекту. Ну і далі теми, які всі доводять до формування вже фінансового плану, маркетингового просування, ну і пітчингу власне бізнес-ідей.
У рамках проєкту заплановано 9 зустрічей протягом 2 місяців. Їх проводитимуть раз на тиждень. Для учнів проводитимуть лекції на різні теми.
Мій блок буде націлений на інформування учнівську молодь про мотивування до створення команд. Моя тематика присвячена, власне, мотивуванню до участі в подібному проєкті, створенні ефективних команд і, власне, з нюансами, які пов'язані з силою емоційного інтелекту.
У відкритті бізнес-хабу взяли участь понад 150 учнів ліцеїв та гімназій.
Це цікаво для молоді, особливо це їх, напевно, розвиває та робить цікавіше суспільство. Це цікаво для тих, хто цим цікавиться. Я очікую отримати корисну інформацію, отримати досвід і отримати задоволення від цього.
Це буде дійсно хороша можливість якось отримати новий досвід і, можливо, якщо я буду в бізнесі, я буду використовувати деякі з цих ідей.
Організатори зазначають, такі проєкти мотивуватимуть учнів шукати і реалізовувати власні бізнес-ідеї. Вікторія Макайда, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал C4.